Працюють цілий ряд комісій, працюють цілий ряд установ, які допомагають нам ліквідовувати наслідки цього великого, великого обстрілу, який зазнала наша громада. На сьогоднішній день частково відновлена подача води і електроенергії, але до завершення, до першочергових заходів ми повинні триматись, ми повинні пережити це орієнтовно до 1 жовтня. Те, що стосується великого розрушення великих теплових котельних наших, то там розпочалась розборка завалів і дефектовка, що ж знищено, в якій мірі. На сьогоднішній день проводиться така робота. Декілька трансформаторних підстанцій зруйновано повністю. І з сьогоднішнього дня будуть комісії, які будуть визначати, де ставити, якої потужності трансформаторні підстанції і як їх запитувати, в яку систему енергозабезпечення нашої громади. Нас серйозно підтримують органи МНС всього рівня. Завтра ми домовились про розгляд питання у Міністерства енергетики України, у заступника міністра. Я думаю, що по телефону ми узгодили, які напрямки розмови, яку допомогу вони зможуть надати, що ми візьмемо на себе, що допоможе обласна адміністрація. Таким чином, загальними зусиллями будемо намагатись ліквідувати цю страшну загрозу, яка виникла, яка прийшла на нашу землю. Шановні шосткинці, я дякую вам за те, що ви витримуєте такі складні часи, живучи без електроенергії, окремо без газу. Я дякую обласній адміністрації. Будемо разом добиватись, щоб все відновити. Дякую всім, хто приймає участь в відновленні. Дякую.